І, власне, про акцію протесту говоримо з гостем студії Сергій Каплін. Блок Петра Порошенка представляє. Також він один із координаторів цієї акції сьогоднішньої, правильно?
Так.
А скажіть, чи почули в Кабміні вимоги активістів?
Справа в тому, що е, до того, як зібрався сьогодні м, цей з'їзд людей, по яким вдарять пропозиції Яценюка, е, були зранку внесені відповідні ідеї Арсенія Петровича і уряду в Верховну Раду України у вигляді бюджету, ну так званого пакету, бюджетного пакету з тридцяти, з тридцяти законопроєктів і безпосередньо бюджету. Там немає нічого, що стосується захисту прав і інтересів простих звичайних громадян. От я е, з вами спостерігав за синхроном вчителів. До цього хочу е, додати, що дійсно е, законопроектом, е, здається, одинадцять сімдесят сім, який сьогодні дочитують народні депутати України, передбачено скасування більшості тих надбавок, які отримали вчителі за те, що були класними керівниками, за те, що там залишалися після роботи, за те, що там брали більшу кількість учнів, ну, з, традиційне, з традиційними тими надбавками, які мали вчителі. Більше того, тепер за задумом прем'єр-міністра батьки повинні купувати за свій кошт підручники для того, аби діти вчилися. Так само багато позицій по е, лікарям і багато різних інших речей, які передбачені у цьому законопроекті. Я, до речі, тільки но зустрічався, я перший заступник голови комітету з питань соціальної політики, зайнятості і пенсійного забезпечення. Ми зараз от розбирали ці законопроекти Арсенія Петровича із керівництвом комітету. І я хочу вам просто сказати дуже такі кричущі, кричущі речі, щоб люди знали. Перше, ну, цими законами, тридцятьма, які вносить Арсеній Петрович, передбачено фактичне, от почуйте мене, фактичне знищення пільг на проїзд для незахищених верств населення. Тобто всі ті норми, які раніше були у соціальних законах, вони просто скасовуються. Скасувати, скасувати, скасувати. Замість того ми не знаємо, чи отримає місцевий бюджет гроші, аби компенсувати у прямий монетарний спосіб, через цю монетизацію, про яку тут говориться вже років десять, ті витрати, які ви, як незахищена людина, соціально незахищена людина, понесете при проїзді протягом місяця. Тому що був бюджет два мільярди у минулому році, у цьому році на подібні речі передбачено близько шістсот мільйонів. Друге, по вчителям ми вже проїхалися, надбавка за там, плюс двадцять п'ять, плюс десять, вони всі скасовуються. Підручники, я говорив, харчування для дітей переноситься на шию місцевих рад, у яких так само немає ні інструментів, ні ресурсів для того, аби його забезпечити. Чорнобильцям урізаються практично усі пільги і Визначення, які пільги будуть працювати, які пільги будуть монетизовані, забезпечені фінансово, передається Кабінету міністрів України. А що це означає? Що цих пільг не буде. Тому що, ви знаєте, все, що попадає в тенети Кабінету міністрів України, там знаходить Арсеній Петрович е, політичну, чи економічну, чи фінансову, чи військову доцільність скасувати і скасовується.
Добре, дивіться, що пропонує ваш комітет?
Наш комітет е, пропонує не робити реформи за рахунок простих людей. Наш комітет пропонує... Е, Ось дивіться, така дуже, дуже така цікава ситуація.
Натомість,
От я поясню, чому ми, не, чому ми робимо зараз гріх і злочин. Згідно із статистикою Організації Об'єднаних Націй, ви злидень вважаєтеся, якщо ваш дохід у день становить п'ять доларів. Помножте на двадцять, сто гривень. Знайдіть мені людей, які масово сто гривень в день заробляють сьогодні по Україні. Таких немає, тим більше пенсіонери, які живуть на тисячу гривень. Ми порахували в комітеті, ми приблизно маємо десь два і один і два і три долари. Це означає, що ми на межі виживання фізичного, розумієте? Фізично, коли людина притомніє, непритомніє і просто закінчиться її життя. І при цьому, при всьому уряд пропонує у наступному році лише у грудні проіндексувати пенсію на тринадцять і зарплати, точніше прожитковий мінімум на тринадцять відсотків при імовірній інфляції в тридцять відсотків. Тобто ви, тут та пенсія, яка зараз у вас є, вона знеціниться приблизно на третину. Плюс ми все купуємо за кордону, а долар продовжує рости, і ніхто не знає, скільки цей долар коштуватиме через півроку. Тобто імовірність того, що та пенсія, яка у вас є, вона скоротиться втричі, дуже висока. Що робити? Перше. По-перше, треба серйозно заощадити і провести ревізію. І сьогодні ми це на фракції в блоці Петра Порошенка говорили, ревізію видаткових статей бюджету. Видатків на прокуратуру, видатків на ем ве ес, бо сьогодні це лідер по видаткам в країні, Міністерство внутрішніх справ. Ви знаєте чому. Ті люди, які біля Верховної Ради України сьогодні були, їх там було десять тисяч. Відповідь на питання, чому так фінансується Міністерство внутрішніх справ. Бо їм треба захищати буде прем'єра і уряд в разі провалу економічних реформ. Друге, подивитися по цільовим видаткам, проектам і програмам. От у мене питання, як народжуються ці цифри? один мільярд сто мільйонів, два мі... як на прокуратуру, чотири з половиною мільярди. Покажіть проекти, покажіть процес народження цієї цифри від проектного ембріону до вже сталої цифри, яку ви пропонуєте в парламенті. Хто відповідальний, чия голова злетить, якщо проект не буде виконано і як частина якоїсь цілісної, зрозумілої, гарної програми, яка вписується в міжнародні стандарти бюджетоутворення.
давайте я поставлю питання, можна? Дивіться, ця критика бюджету і дій уряду – це позиція виключно блоку Порошенка чи і коаліції загалом?
Це навіть не критика. Критикувати можна щось, що Розумієте, спочатку була зроблена серйозна помилка щодо підходів у формуванні бюджету. Ми сьогодні мали майже <coughs> семихвилинний виступ Пинзеника. Можна по-різному до нього ставитися, але закинути йому у тому, що він не є професіоналом в питанні фінансів, не можна. І його позиція наступна. Є індикатор успішності або неуспішності бюджету. Це дефіцит бюджету. Арсеній декларує шістдесят мільярдів дефіцит бюджету, що складає в цілому, там, питома вага його доля в бюджеті, в В В П десь там три, здається, з половиною відсотки. Але це неправда. Ми маємо сто дев'яносто чотири мільярди дефіцит реального бюджету, реальний дефіцит бюджету.
Пане Сергію,
Тому що там ще Нафтогаз, тому що там ще ручні, скажімо так, такі тактичні запозичення е, уряду, які передбачені у тих тридцяти нових законопроектах, які він вніс сьогодні, і ми їх поставили в порядок денний, в порядок денний для розгляду протягом сесії. І додатково є ще окремі додатки до бюджету, де так само розв'язуються руки уряду і міністрам з тим, щоб нарощувати дефіцит бюджету. Піраміда.
я до чого питаю, чи будуть просто за, за цей бюджет голосувати в такому випадку?
У такому вигляді, в якому він є, він голосів не знайде. Немає голосів. Немає. Жодного.
Це позиція лише блоку Порошенка чи і коаліції загалом?
Ні, це, це, я хочу сказати, що я говорив з багатьма з депутатами, колегами. Я стежив уважно за виступами, в тому числі Радикальної партії, Самопомічі. Тобто ми бюджету поки що не маємо. Ми маємо сьогодні а, певний матеріал, з яким протягом цих наступних чотирьох днів ми будемо працювати. Ми приймемо бюджет, але, ми, але він буде е, суттєво змінений, в ньому буде знайдено компроміс, серйозний компроміс з точки зору захисту інтересів е, звичайних соціально незахищених верств населення. Це головне сьогодні. От, і е, наступне, все-таки ми хотіли би в цьому бюджеті побачити м, натяк на м, принципи розвитку, де точки росту для національної економіки. От знаєте, за рахунок чого Арсеній Петрович намагається збільшити надутий бюджет? За рахунок трьох податків. Акциз, е, трьох зборів. Акциз, податки зборів. Акциз, рента і П Д В.
Ви, ви пропонуєте щось натомість?
Ренту, наприклад, от я вам, я вам, я вам кажу приклад. От Полтавська область, там добувають нафту і газ. А, на, там добувають нафту і газ. Я вас переконую, він ренту не збере там. Сьогодні три крупні інвест... великі компанії вже пішло з цього ринку, бо вони відбирають у компанії газ і не віддають їм гроші, а віддають тільки тоді, коли вони дають відкат. Так само по усім іншим, по сільському господарстві, так само в будівництві. Це великий негативний сигнал для міжнародної спільноти, когорти міжнародних інвесторів іти з України. Тому треба сьогодні уряду сідати з учасниками ринку, сідати з фракціями і шукати компроміс, вирішити питання. Є тільки один шлях до ефективного бюджету – скорочення видатків на утримання влади.
Приховані видатки на утримання влади складають шістдесят шість відсотків, тоді, коли в усіх країнах, які намагають, які роблять реформи, це тридцять відсотків.
До нового року ви встигнете це зробити?
Так, звичайно.
Дякую, Сергій Каплін.
Звичайно. У нас немає іншого виходу.
Говорили про формування бюджету наступного року. Спасибі.